Добрий день. У нас сьогодні 16 заняття з французької мови. Ми вивчаємо відносні займенники. І так можна виділити декілька займенників. Перший займенник – це займенник який. C'est le garçon dont sœur travaille avec nous. Це той хлопець, чия сестра працює з нами. Крім того, можна виділити ще займенники qui, que, які вживаються без прийменників, який хто або який що. Якщо вони в якості підмету, то це займенник qui, який, яка, яке. La dame qui est devant la fenêtre est ma sœur. Якщо в якості додатку, то це буде у нас que. Змінимо тут на українську мову. Який, так, який, яка. І тут у нас буде додаток. Значить, la dame qui est devant la fenêtre, c'est ma sœur, підмет. Дама, яка стає перед вікном, це моя яке, яке, або якого. Так. Дама, яка стає перед вікном, це моя сестра, і якщо в якості додатку, це у нас варіант que. La dame que vous voyez, c'est ma sœur. Даму, яку ви бачите, це моя сестра. Якщо у нас додаток є з прийменником, то ми вживаємо інші варіанти займенників lequel, laquelle. La dame avec laquelle vous avez parlé est ma sœur. Дама, з якою ви говорили, це моя сестра. Крім того, відносний займенник – це може бути займенник у, який має два цікаві значення – де і коли. Значення де. C'est l'appartement où nous avons habité – це та квартира, де ми мешкали, і коли. C'est dans le temps où nous avons habité dans cet appartement. Це було в той час, коли ми мешкали в цьому приміщенні. Дякую за увагу. Це був огляд відносних речень у французькій мові. До побачення.